Не намагайтеся перевершити тих, хто має більше влади. Це може призвести до негативних наслідків для вас. Краще бути розумним у тіні, ніж ризикувати бути відсунутим від влади. Пам'ятайте, скромність і обережність у таких ситуаціях можуть допомогти вам довше залишатися у ігрі. Цей закон лише один із багатьох ключів до розуміння справжньої влади. Як вважаєте ви, чи працює цей закон у сучасному світі? Напишіть свою думку в коментарях, мені цікаво почути, як ви його застосували в реальному житті. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам було корисно, то підпишіться на канал, щоб не пропустити нові закони і дізнатися більше про мистецтво влади. Якщо вам сподобалось відео, поділіться з друзями, разом набагато легше розкривати всі секрети. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.